Доброго дня, продовжуючи тему енергозберігаючих технологій, хотілося б розповісти про станцію СА200. Це станція цілком автоматична, з двигуном на постійних магнітах з частотним перетворювачем. Стосовно функціоналу захисту, має захист від сухого ходу, має захист від заклинювання, має захист від замерзання, від перегріву, має індикацію протічки. Має індикацію виходу з ладу, датчика, тиску, температури або проблем з живленням. Стосовно можливостей цієї станції, вона має три режими роботи, Отакий от дисплейчик. Три режими роботи. перший режим вона підтримує атмосфери, одну атмосферу, вибачте. другий режим підтримує півтори атмосфери і третій режим підтримує дві атмосфери. Стосовно кнопок управління, це кнопка вимкнення-вимкнення. Оце кнопка у нас перемикаються режими. І це у нас клавіша збросу. А тепер перейдемо безпосередньо до випробувань самої станції. Зараз у нас система в системі 2, 2,2 атмосфери. Відкриваємо перший кран. вона у нас знаходиться на третьому режимі повинна підтримувати в системі дві атмосфери тиску. Одна точка водорозбору, з'ємності дві атмосфери підтримує. Споживання при цьому у нас 1 А це приблизно 220 В. Відкриваємо другу точку водорозбору. Майже 2 атмосфери, 1,9. Маємо споживання 1,1 А. Це приблизно 230 ватт. Відкриваємо третю точку водорозбору. Маємо тиск в системі десь 1,7 атмосфери. три точки для водорозбору для неї. Це вже максимум, більше вона не потягне на третьому режимі. Давайте перейдемо на другий режим і побачимо, як при цьому зміняться параметри. Закриваю трани. Переходжу на другий режим. В системі півтора атмосфери відкриваю третю точку водорозбору станція підтримує 12 атмосферу споживання при цьому 09 андев ампера це приблизно 210 Вт давайте як кажуть наглядно побачимо як модуляція працює як у станції з частотним перетворювачем закриваю Першу точку водорозбору повинен зрости тиск. Станція підіграла обертами. Закриваю другу точку. Станція знову підіграла обертами. Зменшила оберти. І вимикаємо її повністю. вимкнулася. переходимо на перший режим, дивимося, що воно вода на першому режимі. На першому режимі вона підтримує у нас одну атмосферу. Дійсно є. Так це виглядає на практиці, так буде текти вода у вас в кранах. І споживання при цьому і ампера. Це приблизно 100-110 Вт. В даному випадку ця станція є ідеальним рішенням для підтримання, для підвищення тиску в системах для водопостачання з ємностей. І в наших реаліях життя, якщо у вас є перебої з водопостачанням, ви можете встановити в себе ємність, встановити цю станцію і користуватися благами цивілізації. Далі. Якщо ми з вами зовсім економ режим вімкнемо. Енергоспоживання на одну точку водорозбора на першому режимі у нас 04 А. Це десь, мабуть, ватт 80-85 до 90. І ще хочу звернути вашу увагу, що в неї відсутні пускові токи. Тобто вона у нас вмикається на малих обертах, а потім розганяється. Її можна використовувати від генераторів, від інверторів з акумуляторами. Єдиний важливий момент це те, що повинна бути правильна синусоїда. Всім гарного!